Прошу. Ми допоможемо. Послухайте. Ми допоможемо в то, що є в наших силах однозначно. Тому, тому, товариство, я ж вам відповів, почав з того, взяв документ і от при всіх тут при камерах кажу, що беру це під особистий контроль. Передаю Генеральну прокуратуру і буду слідкувати за тим, контролювати за тим, як іде справа. Це є перше, то є та допомога, яку я можу зробити. Але друге, що я запропонував громаді Ярмолинецького району, що ви теж мусите мені допомогти, нам всім допомогти. І якщо ми один одному допоможемо, ми разом змінимо і зламаємо ту систему. Бо насправді... Ні, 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 давайте так. Ми один о... Ні, стоп, стоп, стоп. Стоп, я не хочу. Пані, пані, послухайте сюди. Пані, пос... ну чекайте, не сваріть. Пані, послухайте сюди. Я не хочу, щоб ви мені особисто допомагали. Мені не треба допомагати. Мені не треба допомагати. Треба, щоб ви самі собі допомогли. Можете, та я вам переконую, що можете. З нашою допомогою ви можете собі допомогти. Ви маєте психологічно змінитися, відчути себе господарем, а не рабом. От з того, от з того ми починаємо. Добре? Ну все, працюємо разом, а там буде видно.
тридцять третій канал цілими днями крутить цього Лабазюка. Дивіться, тридцять третій, тридцять третій канал і Поділля Центр. Що не включиш, Лабазюк. Такий добрий дядько, що його хоч приложи до рани.
Такий, який канал той, да, такий самий Лабазюк.
Я не знаю, чиї ті канали, що вони його так гладять, понімаєте? І інформація людям, а ті бабульки в селі дивляться, і вони, вони дивляться і за нього.
І канал закрити треба цей.
Я готовий на всі питання відповідати.
Негайно!
На рахунок... Ну, ну дозвольте, я відповім, потім вам дам.
А не ми спалимо його просто і все.
Послухайте, будь ласка, <laughs> народ. Дивіться, яка ситуація. Пані правильно підняла питання про канали телебачення. Насправді, от дуже добре, що ви нарешті це вже починаєте розуміти. Сьогодні Україна інформаційно окупована. Власники каналів, оце ті самі олігархи, які вклали гроші в створення тих каналів для того, щоб промивати мізки людям. Правильно. Що це значить? Що нам потрібно зробити дуже серйозну економічну і інформаційну реформу. По-перше, люди повинні знати, і це моя позиція, в законі має бути зафіксовано. На жаль, цей закон, на жаль, цей закон так само не можна ухвалити. Тому що не хоче олігархічне лобі його підтримувати. Щоби кожного дня у всіх новинах інформували, ми вам даємо новини, але попереджаємо, це є канал, власником якого є такий-то, такий-то. Щоб люди розуміли, хто їм промиває мізгочки. Це є перший момент. Тим більше, що ми з вами побачили, наскільки силу має сьогодні інформаційні канали. І це має бути чесно. У нас в Україні має бути створено громадське телебачення і радіо, щоб воно не було залежне від олігархів. Це теж є дуже важливо.
Треба захвачувати ставок.
Зрозуміло, давайте по, по ринку.
Добрий день. Олег Ярославович, ми по, по таможнях, по митниці хотіли запитати. Ну,